Які три основні проблеми у вас можуть виникнути, якщо скасовуватимете арешт на майно? Поділюсь у цьому відео. По-перше, якщо виконавче провадження державним виконавцем було вже знищено, то ви навіть не знайдете інформацію, а хто ж видав той виконавчий документ, на підставі якого було накладено державним виконавцем ще давним-давно той арешт на майно. По-друге, для того, щоб звертатися до суду, вам необхідно якісь документи, і їх у вас не буде. Тобто копії ні оригіналу документа про накладення арешту, чи документа, на підставі якого було накладено арешт, у вас, скоріш за все, не буде. Ну і третя проблема у вас буде пов'язана з тим, до якого ж суду звертатися. До загального в порядку цивільного судочинства чи до адміністративного суду. А якщо в загальному суді, відповідно до Цивільного процесуального кодексу, то це що буде? Скарга на дії державного виконавця?